Вот скажите мне, пожалуйста, сейчас 2 ночи, уже понеділок. Я сейчас своего выношу, мусор выношу. А. За 175 гривень в розпродажі купив футболку. Їду та й думаю, як ми можемо перемогти зовнішнього ворога, маючи стільки внутрішніх придурків? Значить, дзвонить мені якийсь Євгеній Яковлєв. Цілий місяць тероризує, пише, дзвонить з 063 343 26 94. Це його мобільний. Вибачайте, сейчас. Фу, я просто в ліфті почав знімати відео. Думаю, винесу мусор, а я ж левой рукой несу мусор, правой я записывать видео не могу, телефон в руке нести не могу, потому что рука у мене паралізована, вона вообще нічого не держить, ну, не чувствує нічого. От. Значить, дзвонить мені, пише, визвання. У мене навіть в Ютубі є разговор записаний з ним. Це Євгеній Яковлєв. Причому це його номер, це 063 343 26 94. Я пробив, там теги фонд Притули, Мусорський Євгеній, Євгеній Цигані, тобто він ганяв цигані, колись там за це бабки получав. Він розказує, що він воює в 30-й ОМБР механізованій бригаді. Потім він розказує, що він не воює, а господи, навіть не воює, як це сказати, типа механік той 30-й МБР. А потім він вроде би як не механік, а волонтер. Потім він вроде би як не волонтер, а цілий меценат. Ну, людина вже не знає, які регалії собі присобачить. Я про інше. Щодня мені оце, вибачте, мене припадочне. Щас, секунду, давайте десь вийду трохи на світ, щоб мене красиво було видно. Тому що якщо ви думаєте, що у вас нема проблем, ви ще просто мене при світі не бачили. Тоді ви поймете, що таке проблеми. От, значить, <clears throat> і воно мені починає розказувати. Причому я не знаю, хто це такий. Я просто, ну, пишу пости, звітую перед людьми, і воно починає дойобуватися, вибачте мене, до мене, писати під кожним коментарем: "Ти собака дика, ти животное". Ну, це нормальний тон? Если ти представляєш ЗСУ, ти просто якийсь отбросок общества, ти ніяк не маєш права представляти ЗСУ і тим більше 30 МБР. Ти животное. Я говорю: "Чувак, що ти до мене їбався? Хто ти такий? Ти животное, ти собака сутула, я тебе найду, я приїду". Та говорю: "Приїжджай". Я дав свій номер, я дав свій адрес. Я 8 років тут живу і не скриваю цей адрес: місто Kyiv, вулиця Львівська, 17. Говорю: "Приїжджай", говорю, чувак. У мене з квартири не виходять люди.
Значить, воно мене набрало, я записав разговор, там, ну, мат на маті матом поганяє, но дело в другом. Там харя така, конечно, ну, об неї можна тут занят бути. Значить, воно мені зараз пише в Ютубі під кожним відео. Подивіться, там Євгеній щось на русском язику, воно там вело свої блоги. Я вже їду в Kyiv. Я знаю, де тебе знайти. Ну, конечно, ти ж мусорськой, там вже всі теги пробиті, що мусорськой. При тому, що, дивіться, не то, щоб я там, ну, плекав якісь надії на нашу мусорську систему, учитывая їхню оперативність только исключительно проти мене, коли вопрос стоїть. Но никаких реакций, ну, чисто так, думаю, символично напишу заяву, знаєте, щоб потом не розказували, що там ти написав заяву. Ні, ні, о чому ви говорите? Ні, боже упаси. Складу злочину немає, типа, як уб'ють, тоді приходьте. Я про інше. Воно мені зараз пише сьогодні ночі, значить, що я вже їду в Kyiv, я завтра буду в Kyiv, я тебе гниду найду, тебе... Да находь, що мене шукать, ти про мене анекдот розкажи, я сам тебе найду. Ви просто розумієте, що коли Клименко, да, там, це ж міністр МВС, розказує там, а як будуть поліція воювати, а хто буде оберігати, от кого ви нас собираєтесь оберігати? От кого? Ви себе, собаки, сутулі, просто оберігаєте від нас, а не в нас от когось. Посему, коли ви розказуєте, що поліція воювати не буде, бо нікому буде правопорядок, а ви знаєте, все було хорошо з правопорядком перші місяці війни, коли вас і близько даже вами не воняло. І нічого, не з преступністю не було нічого такого сверхъестественного, не було взагалі преступності. Посему, коли мова йде про загрозу життю, ну, хорошо, ми в моєму житті, да? Я ну, як нормальна, адекватна людина, казалось би, якоби в європейській демократичній країні, і мені якесь, вибачте, чому неадекватне погрожує, розказує, що ну, там, ти тварина, ти животне, я тебе найду. І причому всім людям, які пишуть в мою підтримку, ви тварі, ви животні, я вас найду. Ти не заїбешся, якби всіх шукати зразу. І там заяви, скарги, да пізди, вибачте мене за мій французький, просто до сраки ручка, понимаєте, коли ти пишеш там поліцію. Тобто, пойміть одне, я зараз там не скажуся, що там якийсь неадекват Євгеній Яковлєв там починає там розказувати, така харя откомлена, що він там мене завтра найде, він мене завтра приб'є, та мені посрать, блядь. Я хоч на комусь, сука, оторвусь, хоч комусь, сука, я нож так і в спину, блядь, встромлю, а може в глотку саму. Ви вже, сука, мене так заїбали своїми судами, розслідуванням, побиттями, СБУ, ці, ГПУ, ці всі. Хоч одне падло хай мене троне, щоб я хоч, сука, прирізав, блядь, хоч одного підара. Ви вже, сука, мені отута, блядь, всі сидите. Ти, падло, сидиш в інтернеті, мені угрожаєш, а що тобі яйця, блядь, не виросли, Притулі угрожать, Зеленському угрожать, всім корупціонерам, які хабарі беруть. Заплатили 30 середненько, так ти Оскеру угрожаєш. Чому, блядь? Я про друге кажу. Ви розумієте, що ми один на один осталися в цій країні? З неадекватами, адекватами, неважно, з корупціонерами, зі злочинцями, з ФСБшниками в погонах, в владі. Ми одні осталися.
Нам ні на кого розраховувати. Ні на Конституцію, бо вона ж типа на паузі, ні на президента, тому що він вже скоро буде нелегітимний для мене особисто, ні на МВС, тому що воно в нас переслідує і б'є, і тягає по асфальту. Не на прокуратуру, тому що вона відпускає корупціонерів. НАБУ, САП, ДБР, хуєбери, називайте їх. Ну, ми самі. Ми самі в своїй країні осталися. І вибачте, ну або ми просто зложимо лапи, і хай нас такі Яковлєви убивають. Тому що воно реально, воно вже місяць мені розказує, що воно мене знайде, воно мене приб'є, воно мене уб'є. І якщо дійсно в 30-й ОМБР є таке чмо, ну, вибачте, тоді має питання до керівництва 30-ї ОМБР. У вас там, ну, нічого ніде не чухається, що у вас таке неадекватне воює. При тому, при всьому, що коли я починаю в інтернеті щось десь, не дай Бог, там про корупцію розповідати, про владу, про систему, прилітають СБУ, б'ють мене, там починають вручати мені підозри. Що ж ви, сука, не прилітаєте до цього чмошника і не вручаєте йому підозру за погрози, публічні погрози вбивству людині? Тобто я залишився сам на сам, правильно? Не вопрос. Я себе защитю. Или ви ждете, що на мене хтось нападе, і я уб'ю, і ви мене посадите? Так, блядь, хоч когось, сука, хоч комусь голову нахуй оторву. Любому, хто троне мене, я ж більш не подарю вам цього. СБУшники, які держали мене з мішком на голові в Одесі, які били мене в мене вдома, я більше вам цього не подарю. Не одне падло, не одне чмо більш на мене руку не протягне, і палець уж тим більше. Я просто говорю вам про те, що ми один на один осталися в цій країні. З бідою, з горем, з придурками, з долбойобами, вибачте мене, з шизофреніками, з системою, яка нас переслідує. А до кого ви будете бігти, коли опять будуть намагатись Kyiv взяти? Ви ж опять, блядь, юбки повдіваєтесь і повтікаєте. Ми ж опять будемо захищати Kyiv. Тільки люди тепер скажуть: "А нахуя ми його будемо захищати? Щоб потім нас опять по асфальту тягали, щоб нас опять потім переслідували?" Ви дебіли, ви просто маразматики, понимаете? Я ніколи не думав, що влада настільки здатна протистояти своєму народу, своїй країні в перемозі у війні з ворогом зовнішнім. Я ніколи цього не думав. Ну, щоб настільки була налагоджена система боротьби з людьми, з патріотами, українцями внутрі, вами, гнидами. Это пиздец. От вашу б налагодженість сейчас да, проти врага зовнішнього, вам би не було ціни. Так що Євгеній Яковлев, там 063 343 26 94. Чувак, ти серйозно думаєш, що ти приїдеш завтра в Kyiv, мене там грохнеш, морду мені розіб'єш, голову мені одірвеш, розіб'єш мені, чи як ти там проломиш мені голову. Вперед!
Як казав актер покойний в фільмі «За двома зайцями», дайте мені хоч за глотку подержать. Ви, сука, настільки задовбали нас усіх, задрочили нас усіх, роззаконили нас усіх, що ми змушені сьогодні самі себе захищати від вас, від усіх гандонів штопаних, журнашлюх, які поливають нас брудом, неадекватних придурків, які нам погрожують, блогерів, хуйогерів, які сидять і умнічать, розкажуть, хто тут іноагент, хто не іноагент. Ви настільки об'явили нам жорстку війну в цій країні, ще не маючи перемогу зовнішнім ворогом. Ви вже знищуєте нас внутрі. Нічого, ми будемо самі себе захищати. Це все, що я хотів сказати. І вам рекомендую. Ніколи не давайте себе в обіду. Уж повірте, це вам кажу я. Пацан з дітдома, який хліб відбивав, захищав кусок собі хліба, но залишався при цьому людиною, ще ділився з іншими дітьми. Залишайтесь людьми, но не давайте себе робити скотиною і животним. І животним покажіть, де їхнє місце. Не серед людей.